Кучерявим димом клубочить туман, перебігла небо зіронька та й згасла.
Мій представлений фільм «Я волонтер» — це про волонтерську діяльність Ольги Андріївни Откидач.
В школе я и мои одноклассники тоже приходили сажать деревья в парке. Трагедия началась, когда в 2008 году через него проложили дорогу. Было очень трудно. Но нашлись люди, которые нас поддержали. Эдуард Ткаченко, технический директор, на страницах интернет-газеты «Полтавщина» создал проект возрождения Полтавского дендропарка.
Здравствуйте. Хочу в первую очередь сказать огромную благодарность организаторам фестиваля, жюри, зрителям за то, что организовали мастер-класс, предоставили возможность творить.
Так, при помощи изобретенного нами же микроскопа мы узнали, что являемся сложнейшими сущностями, способными создавать.
Шановні друзі, зараз чарівна мить. Починається церемонія нагородження переможців фестивалю. Наше поважне журі визначило переможців. Прошу, підійдіть до мене, будь ласка. А поки я нагадую, наші партнери і спонсори: благодійний фонд Костянтина Кондакова, журнал «Україна» та газета «По-українськи». Диплом четвертого Полтавського екологічного фестивалю документального кіно «Полтава-Док» нагороджується Віра Кумпан за громадянську позицію. Будь ласка. Диплом четвертого Полтавського екологічного фестивалю документального кіно «Полтава-Док» нагороджується фільм «З глибини сивих віків» за великий внесок у вихованні духовності і відданості справі. Борис Ревенко. Диплом четвертого Полтавського екологічного фестивалю документального кіно «Полтава-Док» нагороджується фільм «Зникла експедиція» за гумористичне бачення світу. Микола Ян. Ура! Диплом четвертого Полтавського екологічного фестивалю документального кіно «Полтава-Док» нагороджується фільм за кращу режисуру «І в краплі відобразиться океан фарби кольору». Дмитро Вовк. Диплом четвертого Полтавського екологічного фестивалю документального кіно «Полтава-Док» нагороджується фільм за кращу операторську роботу. Микола Торяник, «Кришталева казка». Внимание! Диплом четвертого Полтавського екологічного фестивалю документального кіно «Полтава-Док» нагороджується фільм за перше місце в номінації «Мистецтво жити. Крізь порожнечу». Ароян Дяченко.
Диплом четвертого Полтавського екологічного фестивалю документального кіно «Полтава-Док» нагороджується фільм за перше місце в номінації «Людина та природа». Дмитро Вовк. «І в каплі відобразиться океан».